двадцять три роки ця котельня обслуговує його будинок, розповідає мешканець багатоповерхівки Юрій Рибка.
Наша газова дахова котельня складається із трьох котлів, один з яких основний включений на опалення потужністю двісті кіловат і два котли, які задіяні на опаленні, а також на підігріві гарячої води.
Нині вона працює в аварійному режимі й потребує заміни, каже чоловік, який понад десять років слідкує за справністю її котлів. Тому мешканці будинку зібрались, аби обговорити план дій, розповідає одна з них Галина Холод.
Ми самотужки намагалися справитися. Е, Збирали гроші, постійно намагалися зробити ремонтні роботи, коригуючі роботи. Але так як в нашому будинку мешкають люди і похилого віку, багатодітні сім'ї, люди, у яких ем, е, вимушені були змінити місце проживання, переселенці, люди з різними фінансовими можливостями, то зібрати повністю зараз, щоб вирішити проблему кошти, ми не можемо. У нас всього два під'їзди і дуже мало людей, а ціна питання дуже висока.
У дві тисячі дев'ятнадцятому, говорить голова об'єднання співвласників багатоквартирних будинків «Сім'я» Лідія Наріжна, дізналась про програму співфінансування з міською радою, де дев'яносто п'ять відсотків від загальної вартості робіт – кошти міського бюджету, п'ять відсотків – кошти О С Б Б.
Ми зробили проєктну документацію, всі дозволи отримали, пройшли експертизу проєктної документації, в общем, все. І отримали проєкт на початку лютого двадцять другого року.
З початку повномасштабного вторгнення, говорить жінка, на програму вирішили не подаватись, та вже у двадцять третьому котел вперше зупинився.
Не подавали взагалі документи, тому що ми розуміли, що ми можемо протриматися. Цей зимовий період наша котельня зупинилась двічі. Після першої зупинки, це було листопад прошлого року, був складений дефектний акт обслуговуючої компанії.
Після другої зупинки, говорить пані Лідія, комісія Черкаси Теплокомуненерго надала експертний висновок про його несправність. Тоді мешканці почали надсилати запити у міську раду про участь у програмі співфінансування.
На останній бюджетній комісії, та, що була двадцять першого числа, було дуже неприємно чути, коли нам сказали, що це ж ваш будинок, ви повинні робити його за свій рахунок. У нас є приватний сектор, якому ніхто не допомагає. На що один депутат сказав, немає коштів, мерзніть.
Нова котельня згідно кошторису за дві тисячі двадцять другий рік, складеного проєктантами, коштуватиме чотири мільйони, говорить бухгалтер об'єднання співвласників Оксана Рибка. п'ять відсотків цих коштів відтоді, каже, зібрали.
Вартість кошторисної документації склала сто тисяч. Розмір внеску кожного власника з квадратного метра складала одинадцять гривень.
Сьогодні мешканці будинку прийшли на сесію міської ради, аби нагадати про аварійну ситуацію, говорить жінка. З них тридцять три проголосували за доручення цього питання голові департаменту житлово-комунального комплексу Андрію Наумчуку. Нині, за його словами, ремонту потребують котельні ще у трьох сусідніх будинках, тому шляхів вирішення проблеми назвав декілька.
Було запропоновано або змінити е, пропорцію фінансування, тобто п'ятдесят на п'ятдесят. Ну, міська рада, якщо виділить два з половиною мільйони, то мешканці, відповідно, решту необхідно буде зібрати. Або здешевити проект, тобто використовувати най-, найкрутіше обладнання на сьогоднішній день. І ще нами розглядається другий варіант. Червоний Хрест на сьогоднішній день дивиться на потужності котельню, вони зможуть поставити нам в найближчий час для того, щоб розмістити поруч з трьома цими будинками і одночасно вирішити проблему таку на три будинки одразу.
Знайти рішення за дорученням депутатів в департаменті житлово-комунального комплексу повинні за тиждень. Дар'я Соколова, Тамаз Горозія, Суспільне новини Черкаси.